Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас двадцять друге травня, буду висівати огірки. Нарешті прийшло тепло. Сьогодні у нас за двадцять градусів, вчора було так, трошки прогрілося, дивлюся, що і надалі дні такі теплі, звісно, будуть дощі, грози таке, щось там передають, але огірки буду сіяти. Тут в мене із розсади, яку я ой, три дні тому висадила. Це в мене огірки Арктика, одні із самих моїх любимих. Я завжди висіваю самозапильні гібриди. О, дуже мені подобаються. Вони такі врожайні. Звісно, потребують догляду, поливу, підживлення. Вони в мене будуть йти на шпалери. Ось і ці вже потрібно пускати на сітку. А сьогодні поставимо, на ніч ще вкривала плівкою. Так, принесла водички. У нас волога земля, дощі йдуть, але так, буду трошечки пролю, буду мілко сіяти. Так, які огірки висіваю? Ну, це мене, хто дивиться мої відео, то знають, самозапильні йдуть гібриди, Арктика. Це самі-самі такі улюблені, дуже врожайні, стійкі. Так, прочитаю, хто не бачив. Ось вони в мене тут. Це Арктика. Одні із самих таких огірочків, здатних відновлюватися. Тобто, як вони вже у нас відійшли, посохли, я поливаю, тому що я знаю, що вони пустять пасинки знизу, начебто там вже потрібно виривати, викидати. Ні, а вони є. Тому це такі самі, самі у мене. Я їх і на розсаду беру, і висіваю відкритий ґрунт. Ну, вже не новий, я його років три, написано новий, ранній. Так, тридцять три сорок днів. Кібрія, це також. Ці, я не знаю, років десять, напевно, я вже їх висіваю. Щороку. Вони радують врожаєм. Так, витримує значне навантаження плодами, при цьому не зупиняє ріст і не втрачає зав'язі. Так, це правда. Так, ну ці нічого не скажу, тому що вони в мене перший рік будуть. Це ці Арктика, що я висівала. Амур. Бутон лотоса я також трошки на розсаду взяла, посіяла. Потім іде кураж. Ой, як без еколь. Еколь і... Так, хто це тут такий? Китайське диво.
Оце вони мені подобаються також, вони дуже е, стійкі до хвороб. А, і на закрутки дуже добре. Тобто квасити, це я так пару стаканчиків тут уже взяла, була, посіяла. Там вони в мене йдуть в самому кінці, а, на розсаду. Так захотіла їх також, щоб вони в мене були одні із самих ранніх. Десь тут написано так, прекрасно підходять для, для салатного використання. І відмінно соляться, консервуються, навіть нарізані шматочками. Це правда. Полив, під, ну, прополка, рихлення, підкормка, це, звісно, так, як і всьому це потрібно. Вони дуже високі, дуже така потужна висока рослина, в неї величезні листки. Також все буде йти ось тут у нас на шпалери, ми все його підв'язуємо. Ну, ось так, висіяла огірки, відстань таку давала. От, ось так, десь сантиметрів п'ятнадцять, думаю, є, немає, десь більше, десь менше. Це таке, це відкритий ґрунт. Я того року скільки раз сіяла, підсівала ті вже величезні, а там пусто, тому що хтось пробігся, зніс, там прорила земле, землерийка та витаскала. Ось так. Насіннячко оброблене, а ні, не все, лотос не оброблений. Сіяла зранку, щоб скоріше зійшло. Буду присипати. Глибина така десь, не знаю, сантиметра півтора-два, не більше, щоб скоріше зійшло. У нас такий вітер піднявся, що страшне, аж гуде все. Так, хочу вирвати в цих огірків. Ось ці маленькі огірочки, треба їх забрати. От дивіться. Ой, людоньки, тут вже в мене можна врожай збирати. Отак. <laughs> Ось так постаралися мої огірочки. Ай. Гібриди є гібриди. Самозапильні. Ай, вони в хаті росли. Я їм вуса обривала. Сорта мені. Ай, запуталася в плівки. Не хочу забирати, бо подивилася погоду. Ще дощі будуть, щоб вони попали під дощ. Не хочеться. А покажу зараз ось ці сорта. Китайське диво.
Ну і на салат є уже огірки. Так, китайське диво. Сорт. Що тут у нас зацвіло? А як бачите, тут іде перший цвіт, а потім огірок. Потрібна бджілка. Ой, якась комашка, це не то, що цим нічого не потрібно, вони в хаті ростуть. Головне догляд, поливи, підживлення. Отакі справи. Будемо пускати на сітку їх. Не можу пригадати, коли я їх сіяла на розсаду. Десь в мене є на відео. Так. Не всі позабирала огірки. Ой, раз таке діло пішло. Сьогодні пожару кабачка. Такий в мене ранній врожай цього року, двадцять друге травня. В один день сіяла кабачки, огірки на розсаду, це все з розсади. Ой, як я вже хочу цього кабачка жареного, слина по бороді біжить. Того року перші кабачки і огірочки в мене були першого червня. А це ще робила розсаду пізніше, нещодавно висадила. Ось так, там такі кабачки є вже. Ох, і вітер. Біжу подивитися. Помідори я й підв'язувала, але не всі. Таке ними вітер, щоб не поламав. Треба вже перев'язати. Вони вже й підросли. Ой, аж гуде. А тут уже ж, а тут уже ж і помідори в нас є. Не так собі. Ой, ой, терміново беру. Буду підв'язувати. Тут також помідорчик маленький ось тут є. Щось воно таке.
Ой. Як дивилася такий град, я так боюся його, скільки людям наробив, скільки праці. Так, шкода, так співчуваю цим людям, знаю, як це коло цього всього важко. Перець високий, це в мене високорослий. Хто дивився того року мої відео, то я показувала, який він. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. На все добре. Бережіть себе.